Під контейнери авторинку на вулиці Привокзальній комунальники почали нагортати сніг. Кілька вантажівок висипали, далі завадили підприємці. Авторинківці переконують, такими методами їх прибирають з місця. Комунальники пояснюють, вивантажували сніг у місці, яке виділили для цього. А секретар міської ради Сергій Коба нагадав, підприємці торгують на Привокзальній незаконно і до квітня їх там вже не має бути. Більше у сюжеті.
Дев'ята вечора, тринадцяте січня. Приїжджаємо за викликом підприємців на авторинок біля вокзалу. Під ролетами насипи снігу. Його вивантажили комунальники. За процесом слідкували працівники поліції.
Говорю, сыпь на меня. Кажу, я не дам сыпать. Он поднимает кузов, высыпает, меня засыпают ноги, меня полицейские оттягивают.
Стояла полиция, все.
Он прям сыпал на меня снег.
Было бы больше людей, мы бы не пустили КАМАЗ. Но мы уже не могли ничего сделать.
Ну, третій КамАЗ, як уже нас много стало, ми вже ж не пустили.
Ну, когда уже нас, когда, когда нас уже собралось много людей, тогда уже мы не пустили машину сюда.
Підприємці зізнаються, не зреагували самі викликати поліцію, щоб зареєструвати, на їхню думку, протиправний випадок. Ті, що були правоохоронці, пояснили, слідкують за порядком.
Я задал вопрос, говорю, вы за кого? Вы ж давали присягу народу, присягу, защищать народ. Он говорит, да. Но, говорит, мы э, не хотим, чтобы вы морды друг другу не набили. Вот это и единственная их была цель.
Підприємці переконані, інцидент зі снігом – це спроба керівництва міста прибрати їх з цього майданчика.
Мое предположение, это только мэр города наш мог сделать. Это мое предположение.
Цель.
Цель, а нас пытаются, нас отсюда пытаются уже целый год выгнать.
Керівник «Екосану» називає іншу версію події. Переконує, місто офіційно виділило територію авторинку для скидання снігу. Тепер у місті буде три таких ділянки – картодром, авторинок та місце на території мікрорайонів, яке ще не визначили. Відтак сніг після очистки і надалі звозитимуть до авторинку. Це не єдиний випадок, говорить очільник «Екосану» Володимир Селезньов.
тринадцатого числа коммунальное предприятие «Экосан» выполняло работы на центральной части города. Это остановка около центрального рынка по зачистке остановки, э, пешеходного перехода, военкомата. И снег вывезли на улицу Привокзальную. Данное место определено для вывоза снега с центральной части города. Это место было определено в этом году.
У поліції також підтвердили присутність своїх працівників на авторинку ввечері тринадцятого січня. Говорять, поліцію запросив «Екосан».
На виконання телефонограми, яка надійшла до Лозівського відділу поліції від директора «Екосан» по вулиці Привокзальній з дев'ятнадцятої нуль нуль тринадцятого січня було задіяно працівників поліції з метою забезпечення безперебійного руху автотранспорту, а також безпеки дорожнього руху під час спеціальної техніки для механізованої очистки доріг. Під час вказаних заходів правопорушень громадського порядку виявлено не було.
Секретар міськради Сергій Коба нагадує, підприємці на авторинку стоять незаконно. Договори у них на руках недійсні. Вони укладені не з містом, а з орендарем, фірмою Ем Ка Ен. А з нею у міста договір закінчився ще у грудні дві тисячі сімнадцятого. Тому підприємці з початку вісімнадцятого попереджали, що вони мають переїхати на інший майданчик біля центру зайнятості.
Так вже сталося, що почалися підготовчі роботи і сніг потрібно кудись скидувати, то вийшла така накладка. Але підприємці повинні були розуміти, що таке рано чи пізно станеться. Я розумію їх позицію, але вони повинні зрозуміти місто, що місто не може пожертвувати своїм розвитком завдяки тому, що хтось вирішив, що для нього це саме краще місце.
На новому майданчику, переконує Сергій Коба, місто знизить орендну плату і створить належні умови. Окрім цього, є і ближчий варіант переїзду.
Буде прокладена напряму дорога від автовокзалу, буде додаткові зручності зроблено. Більш того, я скажу, що буде також продовжена, відремонтована дорога, оця, яка піде від розв'язки вздовж залізниці, вона вийде аж під трубу. Нам потрібно, якщо вони хочуть тут залишатися в тому місці, то там навкруги ціла купа будівель, які зараз, отой район у нас, він просто загниває. Нехай в зв'язку з розв'язкою там пожвавиться людський трафік, нехай беруть там любі будівлі, домовляються, викупають, ну є така можливість.
Сергій Коба вважає, що на теперішньому місці ринковці можуть створювати небезпечні умови для своїх покупців.
І там люди ходять мимо цього ринку через залізничні колії. І там виламані, виламані секції забору. Я спитав у начальника станції, чому там секції виламані. Вона сказала, ми вже двічі міняли, але їх все одно виламують. От скажіть мені, будь ласка, хто ці секції виламує для того, щоб людей ставити життя їх під загрозу, але щоб їм було зручніше ходити біля цього ринку? Це люди, які там ходять, виламують. Я не думаю, що людина може прийти і виламати секцію забора. Це робить хтось навмисно для того, щоб збільшити трафік біля цього ринку.
За приклад ефективної співпраці міста і ринковців Сергій Коба наводить новий ринок у місті Тростянець. Посадовець говорить, за територією і кількістю підприємців він майже схожий на Лозівський авторинок. Відкрили Тростянецький ринок дві тисячі шістнадцятого року. Його будівництво коштувало шість мільйонів гривень. Підприємці надали понад п'ять мільйонів гривень. З одного торгівельного майданчика вийшло понад сто двадцять тисяч гривень.
Всього за лютий-вересень дві тисячі шістнадцятого року у ринок міста інвестовано шість мільйонів гривень, з яких кошти підприємців п'ять сто шістдесят. сорок три торгових павільйони. Майже, да, майже все один до одного.
Щодо переїзду на новий комунальний майданчик, лозівські підприємці з авторинку просять спочатку створити там умови, принаймні заасфальтувати багнюку, що там, і надати документи, які б гарантували їм стабільну роботу.
У нас здесь все оборудовано. Пожалуйста, сделайте нам там место, предоставьте, и чтобы это было документально оформлено.
И мы чтобы это было официально.
И мы, мы, не, мы согласны, как бы, ну, официально переехать, ну, чтобы это было по закону.
А не просто выгнать в поле, в болото и живите как хотите.
Мы сейчас уйдем туда, Через два дня нас оттуда тоже выгонят, так само.
Кому-то понадобится земля.
Точно так само, як з цієї площадки, яка стоїть пусткою п'ять лет, вигнали.
Понимаете? Вот нас отсюда выгнали сюда, отсюда выгонят туда, оттуда.
Яку ми асфальтували все, делали.
Мы, мы безвольные.
Станом на п'ятнадцяте січня авторинок на Привокзальній працює стабільно. Нових підвозів снігу не було. За інформацією Екосану, незабаром на авторинку з'явиться борт із зображенням макету нової розв'язки дороги та благоустрою території. З квітня почнеться будівництво. До цього часу там вже мають бути завезені будматеріали. Тому переїзд авторинківців – це питання найближчого часу. Сергій Куба припускає, переїзд буде мирним і до примусового знесення торговельних місць не дійде.